І всім привіт, народ, з вас підписав вподобайки, я анонсую ще одне D L C для симулятора країн, яка вийде вже четвертого квітня, в цю п'ятницю. Це регіон Японії, знову ж те ж саме, що інші D L C, дає просто додаткові мапи, щоб пограти на них. Так само буде коштувати, знову ж, мінімальну ціну, яку взагалі, знову ж, нагадаю, мінімальна ціна, яку взагалі можна поставити в Steam. Але якщо вам навіть лінь витрачати ось цю ціну, але все одно хочете мене підтримати, просто перейдіть і додайте його до, ну, типу, це D L C до бажаного. Так само, як саму гру можете додати до бажаного. Так само, як, типу, загалом всі мої ігри пододавати до бажаного, це мене неймовірно підтримує. Знову ж, я кожне відео виправдовуюсь. І нехай давайте в цьому відео також буду виправдовуватись, бо деякі люди не розуміють, чому я роблю D L C. Я роблю D L C, поки їх купують. Типу, і кожне наступне D L C я роблю тільки, якщо попередньо купили достатню кількість. Типу, я... А якщо його купують, значить воно комусь цікаво, і воно комусь треба. Тому я одразу... Просто до того, як я це казав кожен, типу, відос про D L C, мені кожен відос в коментарях писали, нащо робити так багато D L C. Я роблю, тому що комусь цікаво в це грати. І поки це в комусь цікаво грати, в достатній кількості людей цікаво грати, щоб у мене було сенс витрачати на це час, я буду продовжувати це робити, тому що комусь цікаво. Якщо вам не цікаво і не збираєтесь купувати D L C, по-перше, тоді не скаржтесь. По-друге, просто додайте до бажаного, щоб підтримати мене, якщо вам лінь купувати D L C, щоб підтримати мене. Посилання на це D L C в описі знову ж. Тому придбайте його, мені було б дуже приємно. А так загалом, ставайте спонсором, що на цьому ютубі, на, на цьому каналі, а то нема жодного спонсору. Я буду більш активно випускати тут відоси і так далі. А то в останній час тут паузи були. А так загалом дякую за перегляд. Всім удачі та бувайте.